Наш F шістнадцять був знищений під час нічної атаки росіян. Пілот повітряних сил Зе Ес У, ім'я якого засекречено, вночі встиг ліквідувати три цілі, що летіли вбивати мирних українців. Але при заході на четверту сталася аварія. Попри це, пілот встиг відвести винищувач від падіння на село, чим врятував десятки життів. Чи вдалося врятувати самого захисника? Яка причина аварії та скільки іноземних винищувачів ми втратили за весь час Великої війни? Розповідаємо далі у випуску. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться на канал, щоби нічого не пропустити. В ніч на шістнадцяте травня F шістнадцять виконував бойове завдання. Наш пілот працював по ворожих цілях і доволі успішно. Три цілі були знищені. Та щойно він почав атаку на четверту, стався збій. Який саме, ще належить з'ясувати. В управлінні повітряних сил заявляють, пілот спрацював миттєво, врятував людей на землі та встиг катапультуватися.
Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення пілота швидко знайдено та евакуйовано. Самопочуття льотчика задовільне, він знаходиться в безпечному місці, життю та здоров'ю нічого не загрожує.
У коментарях українці дякують та вітають захисника. До того ж, серед військових та аналітиків загально прийнята думка, що життя особового складу завжди важливіше за техніку. Однак ця аварія може свідчити про певні проблеми із наданими літаками. Бо це вже третій втрачений F шістнадцять в українському небі. Перший випадок – серпень дві тисячі двадцять четвертого. Тоді пілот Олексій Месь встиг збити три ракети та шахед, але загинув під час вибуху четвертої цілі. Розслідування ще триває. Другий інцидент – квітень дві тисячі двадцять п'ятого, буквально нещодавно. Під час бойового вильоту було втрачено ще один F шістнадцять, а найгірше, що пілот Павло Іванов тоді загинув. Причини поки що не оприлюднювали. Але й тут розслідування ще не завершене. Таким чином, наразі відомо про три втрачені іноземні літаки, два з них зі смертельними наслідками. При цьому кількість F шістнадцять в Україні засекречена, але публічно відомо, що ми маємо отримати до вісімдесяти п'яти таких машин. Усе це від Нідерландів, Данії, Норвегії та Бельгії. Частина вже на бойовому чергуванні, інша використовується для навчання пілотів. І поставки продовжуються просто зараз. Варто згадати і іншого іноземця, якого ми маємо на озброєнні – французький «Міраж дві тисячі п'ять». Перші літаки прибули в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, і за офіційними даними жоден із них не втрачено. Вони виконують бойові завдання, відповідають за перехоплення дронів, крилатих ракет і підтримку на східному напрямку. І, судячи з усього, демонструють себе не гірше за F шістнадцять. Жодної аварії з міражами, на щастя, не зафіксовано. Але в умовах щоденних бойових вильотів без поломок не обходиться. F шістнадцять постійно проходять обслуговування, технічний огляд і навіть бойові ремонти на базах, які спеціально під це адаптовані.
Нещодавно також Сполучені Штати ухвалили рішення передати Україні списані F шістнадцять не для польотів, а для запчастин. Це величезна підмога, адже підтримка техніки в боєздатному стані – така сама війна, тільки за кулісами. Зараз ці винищувачі не просто гарна картинка у новинах. Вони щит, бо це не просто брати участь у боях, це щодня злітати назустріч ракетам, дронам і авіаударам. Тому так важливо розбиратися у кожній окремій аварії. Напишіть у коментарях ваші здогадки, чому міг впасти винищувач цієї ночі. І не забувайте підтримувати наших захисників.
У Львові сипле град, на Львівщині падає сніг, а столицю накривають зливи. Синоптики попереджають про заморозки. Що коїться з погодою в середині травня і на які ще примхи природи чекати цими вихідними, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На заході України влупив дощ із градом. Дописувачі в соцмережах діляться кадрами негоди. У Львівській області ще цікавіше. По обіді там випав сніг. Курорти знову біліють. На відео Стрийський район. Дописувачі жартують, що хоча до літа два тижні, куртки та лижі далеко не ховаємо. Вночі на Львівщині, попереджають синоптики, будуть заморозки. За інформацією Львівського регіонального центру з гідрометеорології, температура опуститься до мінус двох. В столиці тим часом короткочасні дощі, хмарно з проясненнями. Втім, парасольки теж далеко не прибирайте, бо цими вихідними, за прогнозом, дощ. На суботу, сімнадцятого травня, опади прогнозують по всій території України. Температура повітря вдень сягатиме до п'ятнадцяти градусів на заході та до двадцяти градусів з позначкою плюс на решті територій. Найтепліше буде на сході нашої країни, в Харківській та Луганській областях. У неділю, вісімнадцятого травня, так само прогнозують дощі у всіх без винятку регіонах. Температура повітря вдень буде коливатися від десяти до вісімнадцяти градусів. Там стовпчики термометрів покажуть десять-дванадцять градусів. У понеділок, дев'ятнадцятого травня, та на наступний день на нас теж чекає дощова погода. У більшості регіонів, попереджають синоптики, продовжаться невеликі дощі. На заході країни залишиться прохолодна погода. Вдень стовпчики термометрів там покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. В центрі буде тепліше, до п'ятнадцяти градусів, на півдні сімнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. Отже, в Україні такий собі сезон дощів. Найближчий день, коли очікується суха, тепла погода, це середа, двадцять першого травня. Бережіть себе і нехай погода не псує ваші плани та настрій.
Екс-нардеп, утікач та олігарх взявся погрожувати президенту Володимиру Зеленському. Вадим Новинський грозиться оприлюднити якісь секретні дані, які виставлять главу держави та перших осіб країни у невигідному світлі. Інформація нібито стосується перших днів російського вторгнення. Принаймні про таке каже колишній народний депутат. Що задумав Новинський? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В минулому один із найбагатших українських депутатів, колишній регіонал та прихильник Московського патріархату Вадим Новинський пригрозив особисто Володимиру Зеленському. Написав допис у соцмережі Фейсбук, у якому запевнив, що скоро світ побачить подробиці якихось подій, свідком яких став Новинський.
Протягом усього цього часу не хотів згадувати про багато неприємних моментів, пов'язаних з вищим керівництвом країни в перші дні війни. Але заяви пана Зеленського змушують мене розкрити певні деталі, які не роблять честі ні йому, ні багатьом людям з його оточення. Найближчим часом я вирішу, яким чином і коли я оприлюдню дані, свідком яких мені довелося бути.
Крім того, акцентує Новинський, він готовий піти до суду і позиватися до президента через нібито образи честі та гідності. Про що мова? Днями під час прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що екс-нардепи Медведчук та Новинський на початку російського вторгнення погрожували президенту та його сім'ї, а також передавали ультиматуми від Путіна про капітуляцію.
Це почалось від того, як люди пана Медведчука, Новинський особисто, все це є. Є відповідні свідки, записи тощо. Представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді, повні, говорили про те, що як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, іначе що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія.
От, власне, ці слова Новинський називає наклепом і запевняє, що дійсно зв'язувався з низкою посадовців Ерефії, але всі свої дії нібито узгоджував з президентом України. Ба більше, начебто допомагав організовувати переговорний процес української та російської групи у білоруському Гомелі. Я ж нагадаю, що колишній депутат Новинський в Україні підозрюється у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. На початку травня Печерський суд столиці арештував його майно, яке залишилося в Україні. Це квартиру площею понад шістсот квадратних метрів у центрі столиці, дві земельні ділянки в Козині під Києвом і автомобіль «Мерседес-Бенц» дві тисячі сімнадцятого року випуску.
В січні цього року Новинському заочно оголосили про підозру. За версією слідства, депутат діяв за згодою з патріархом Московським Кирилом Гундяєвим, розповсюджував інформацію на підтримку політики Р Ф, поширював наративи ідеології руского міра. В Україні Новинський з двадцять другого року перебуває під санкціями. Він позбавлений депутатського мандату. З того ж часу він втік з України і переховується за кордоном. В різний час його бачили в Хорватії та Ізраїлі. У двадцять третьому році його помітили в рясі, він проводив богослужіння в швейцарському Цюриху. Тоді він навіть поспілкувався з журналістами і заявив, що повертатися до України не збирається. А як ви думаєте, чому Новинський зараз заговорив? Звідки взялася сміливість? І яке покарання було б адекватним для таких зрадників, як він? Пишіть нам під відео.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте долучатися до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Так ви допоможете нам в поширенні правди.